Вітаю, друзі!
Добрий день.
З вами Ольга та Володимир.
Володимир та Ольга.
Такий у нас сонячний сьогодні вечір. Повертаємося з роботи і вирішили розповісти вам про канадську зиму. Як пережити канадську зиму.
Winter is coming.
Winter is coming. Вже в нас в Канаді така золота, золота красива осінь починається, але зима вже незабаром.
Осінь.
Тому розкажемо, що таке канадська зима. Якщо ви Да, багато людей приїхало в цьому році, ще не бачили канадську зиму.
Коли починаються сезони, так.
А деяких людей лякають <laughs> буквально канадською зимою. Чи варто їй лякатися? І такі поради бувалих про канадську зиму.
Але ми будемо розповідати з точки зору знаходження в Онтаріо, в Онтарійській провінції. І навіть в Онтарійській провінції зима може бути різна.
Ну, про всі провінції потрошку, але основна наша все ж таки провінція проживання — це провінція Онтаріо, яка не є дуже холодною провінцією, ну, особливо пів, пів, південна Онтаріо, де ми живемо біля Торонто. Коротше, давайте про все по порядку. А, спонсор нашого випуску — це кредитна спілка «Будучність», канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, депозити, кредити, фінансові послуги. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. А, так от, ви приїхали до Канади, і е, якщо ви приїхали восени, восени, то, напевно, ви, можливо, навіть не везли з собою зимні, зимові речі, а можливо, везли багато всього.
Так.
А ми, наприклад, привезли з собою деякі речі, які ми навіть не вдягали зимою. Да?
Один раз я... Мені казали, коли я збиралася до Канади: "Оля, ні в якому разі не бери з собою ні шуби, ні дубльонки, дублянки, я не знаю, як буде українською, дублянки, я не знаю, ну ви зрозуміли.
Дублянки.
Ну, я ж, я так, я не буду, але я тільки що ж купила, новенька така дубльонка, класна. Привезла. Ну, по-перше, я її поки везла, а, вона вся заляпала шампунем, який протік. По-друге, нема тут куди її одягати. І по-третє, ніхто таке тут не носить. То я була як один раз оділа, мені стало так жарко в якомусь автобусі чи в машині. Коротше, lessons learned, не беріть.
Якщо ви бачите, якщо ви бачите людину в дублянці або в шубі, то дев'яносто відсотків ця людина розмовляє <laughs> по-руськи або по-українськи. Тобто це, це якісь виходці з, з С Н Г.
Це наш культурний код такий. Так.
Так. А,
Тут ніхто не носить, особливо якісь натуральні, натуральної
звичайні такі пуховички, які там вітровки, все-все.
шуби.
А, Canada Geese – це відома, відомий бренд канадський, такі пуховики, багато їх на вулицях, а, таких подібних до них, китайські, канадські, які завгодно.
Куртки, да. Не дешеві
Тобто такі максимально практичні е, речі, які там сто доларів коштує та куртка.
речі. Ну, не Canada Goose.
Ну, Canada Goose стоїть двісті п'ятдесят. Ну, тобто, двісті, а скільки?
Що? Нам більше тисячі коштує.
Да? Ну, у мене ніколи не, не було бажання її купити, тому, напевно. Коротше, можна за сто баксів купити нормальну зимову куртку в Віннерсі на розпродажі, там трошки подорожче, там сто п'ятдесят шикарну якогось курті.
У Віннерсі. Боже, на якусь моду пішли. Коротше, не беріть нічого такого, що ви тут не будете носити. Взагалі, зимня одіж в Україні така сама, за, за винятком, то, що ми вже зараз казали, вона така сама, як була в Україні, така сама і в Канаді. Дуже
Зима, зима така сама в Торонто, майже така сама, як в Києві. Єдина відмінності те, що в вітер, тут, тут набагато вітряніше. А, і тому є, є, є така штука, називається windshield.
в Онтаріо, да.
А, тобто температура повітря, коли є вітер і немає вітру. На, на вулиці на градуснику там мінус п'ять, а з, з урахуванням вітру ви відчуваєте як мінус п'ятнадцять.
Feels like.
Це, ну, доволі часто тут буває, тому що за, із-за того, що вітри там з озера, вологість є, і тому відчувається трошки холодніше, ніж воно є.
Справді, да.
А, така сама фігня для атлантичних провінцій, для а, Британських Колумбій, там, де, де є велика вода поряд, а, там а, волога зима, і за рахунок тої вологості воно відчувається трошки холодніше, ніж воно є. Але зазвичай в Торонто температура повітря не, не напускається нижче там мінус десяти. Там два-три рази за зиму буває менше там біля п'ятнадцяти, дуже рідко біля двадцяти.
Ну, зимово з вітрами буває. Може бути мінус п'ять, і воно uh, feels like мінус п'ятнадцять.
Але в цілому до-, до-, достатньо м'яка зима в Торонто. А навіть в Торонто не є обов'язковими зимові шини на машину. А в Квебеку обов'язкові, а в Торонто ні.
Так.
Тому що там за зиму випадає три рази той сніг, його швиденько прибирають. Траси, дороги абсолютно нормальні, проїзні, без жодної зимової резини можна спокійно їздити.
Але, трошки я скажу, але, ми живемо в трошки в південній частині Торонто. Якщо ви їдете в Онтаріо, в Беррі, наприклад, а, або в Брентфорд, або в Гуелф, Кітченер, там зима трошки а, більше снігу.
Ну, то
Тому там, мабуть, що вам може, може і потрібні будуть зимні шини.
А, також ще зима тут починається двадцять першого грудня. Не так, як ми звикли першого грудня, всі сезони тут на три тижні починаються пізніше. Тобто зима починається двадцять першого грудня. Дуже часто в, в цей час випадає перший сніг, він же і останній в грудні. Потім вже десь сніг випадає в кінці січня або в лютому.
Да, приколи, кан...
А потім в, в квітні.
Приколи канадської зими, вона довго починається, дуже, дуже довга осінь. Буває таке, що в грудні навіть снігу не, не буває. А, але потім десь у, у лютому випадає багато снігу, і той сніг може лежати до квітня. А квітень абсолютно такий непередбачуваний, може бути і дуже холодно, і жарко, і як завгодно.
І сніг, і в цьому році було жарко.
Так, але, але насправді дерева ось в Торонто починають зеленіти тільки в травні. Це є така особливість канадської зими.
Щось всередині. Тут так, тобто про одежу ми сказали, така сама одежа для Торонто, як для Києва. Трошки вітряніше,
Якщо, якщо говорити про провінції такі, як Манітоба, Саскачеван, Альберта, тобто прерії, там зовсім інша погода. Там може бути взимку легко мінус сорок, а, але за, за рахунок того, що там сухо, різко континентальний клімат, там воно відчувається не таким важ, важким, ті мінус сорок.
але воно відчувається, кажуть, краще. Мороз і сонце.
Але мороз і сонце. Але також воно довга та зима, особливо там.
Воно починається раніше, закінчується пізніше, тому що там трошки так холодніше.
Да.
Але люди кажуть, що вони полюбляють зиму, яка в Манітобі набагато більше, ніж в Онтаріо, тому що вона сніжна, вона не сіра, вона яскравіша.
Тому, хоча ну, в Торонто сонця мені вистачає. Я б не сказав, що тут погано не, не вистачає сонця взимку. Є така, така думка про Британську Колумбію, тому що там взимку мало сонця, багато вологості, багато дощів, мало, мало снігу, але там є класні гори, можна поїхати в гори і покататися на лижах, і як завгодно.
Але в них коротша зима. І вони вже, мабуть, що в квітні, в початку квітня вже дерева цвітуть, тому що там тепліше.
Да, там тепліше. Ну, тобто Канада дуже велика країна, друга по розміру в світі, скоро буде перша, коли Росія не стане. Але насправді дуже клімат різноманітний, від провінції до провінції не вгадаєш. Тому, коли ви їдете до Канади, вивчайте те місто, куди ви їдете. Подивіться, які там середні температури, подивіться, ну, готуйтеся до тої зими, тому що ну, це може бути викликом. А якщо ви не жили в такому кліматі, де по мінус сорок, по мінус п'ятдесят буде взимку, вам буде важко, особливо перший час. А якщо ви їдете там де, десь там біля Торонто, ну, то не буде проблем зі звиканням до канадської зими. Вона приблизно така сама, як в Україні. А, але в інших регіонах Канади може бути а, ва- важкувато. Може бути дуже важко, якщо ви їдете кудись в Юкон, на Нунавут, е, там на, на, на північ, де там полярне сіяння, там те все.
В Юкон.
Тобто, ну, там зовсім інший клімат.
Вона різна. Канада велика, Канада різна.
Да.
Що ще ти помітив тут різ-, відрізняється?
А чим канадці, як канадці борються з цим зимовою депресією, якщо вона визника, виникає, вони їдуть відпочивати.
Ну, їдуть во Флориду.
Так. Тут е, з Канади всі їдуть до Куби, до, до е, К- це, Домінікана, Мексика.
Кариби, Кариби всі, Домінікани, Флориди.
Три години на, на літаку, і у вас буде нормальна, нормальна сонячна погода.
Сонячна.
Тому взимку багато канадців подорожують, е, пенсіонери взагалі їдуть на, на всю зиму десь жити там в теплих краях.
Ну, не всі пенсіонери, які можуть собі дозволити, їх називають, е, як їх називають на англійській мові, flying birds, сам перельотні птиці такі, так.
Ну, бага, а таких бага, багато таких тут насправді. Ну,
Якщо вони півроку живуть е, взимку в теплих краях, потім повертаються на літо сюди. Хто може собі дозволити. Потім ще треба, е, сі-, е, грудень такий місяць фану, бо всі готуються до а, Christmas.
Christmas.
Це дуже таке велике діло. Christmas, потім е, в січні такий спад того всього. І лютий, березень та квітень щось дуже так важко і довго тягнеться <laughs> для мене.
Ну, м, так, щоб, щоб краще пережити канадську зиму, бажано кудись злітати хоча б разик, е, де, десь у теплі, теплі края, щоб трошки, трошки від, відпочити від канадської зим- зими.
Дуже. Десь у да, березні або в лютому.
А, ну, насправді Канада була б, напевно, краще, ніж С Ш А, якщо був тут е, трошки кращий теплий клімат. Є такий, да, в- великий мінус, якщо порівнювати Канаду з Америкою, те, що тут е, взимку все ж таки хот- хотілося б, хотілося б трошки, щоб воно було тепліше.
Тепліше, да. Є холодно. Тепліше.
Але ну, маємо те, що маємо, можливо, <laughs> з кліматом, з цим пот- глобальним потеплі- потеплінням тут е, клімат зовсім зміниться в Канаді. А, Подивимось, що буде в цьому року. Але от за вісім років, які ми живемо в Канаді, я а, жодна зима не була така, що капець-капець. Тобто деякі зими були зовсім теплі, там коли сніг був один раз. В тому році була дуже сніжна зима, але, да, але досить приємна, ну, сама по собі.
Да? Не пам'ятаю.
Ну, тобто нормальні зими, е, і, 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 і є така тенденція, ну, чисто моє таке, такі погляди, то що воно стає там з кожним роком трошки тепліше.
Вона була сніжна.
Все ж таки клімат, клімат поступово змінюється.
Змінюється так. Але взагалі, е, саме мені що не подобається у зимі в канадській, вона може і починається пізніше, але вона і закінчується пізніше. І це вже квітень-березень, то вже Важко. Я не можу казати, що в квітні там сніг лежить або мінус, але ще й не пахне весною. Тому трошки довша зима, трошки вона не довша, а трошки пізніше починається, пізніше закінчується. Але в Онтаріо така сама, як в Україні, як в Києві, принаймні.
Тобто не треба а, дуже сильно лякатися канадської зими, а, треба просто один раз її <laughs> прожити, і ви самі все відчуєте на, на власному досвіді. Абсолютно нормально, навіть в тих провінціях, де холодно, люди живуть, е, а якщо вам там, ну, зовсім клімат не підійде, то Канада велика, можна кудись переїхати там, де, там, де буде трошки тепліше, там ближче до Торонто, наприклад, або до Британської Колумбії, а, або в Америку.
Можна змінити. Або холодніше, щоб дивитися, що вам. Або...
<laughs> Ну, тобто, да, варіанти є.
Варіанти є.
А на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати. Напишіть в коментарях, де ви живете в Канаді, чи прожили ви канадську зиму, як вам канадська зима, подобалась, не подобалась. А, і до нових зустрічей. Пока-пока.
Бай.